Все, друзі, за останні декілька днів вже не залишається жодних сумнівів щодо Трампа, щодо того, що буде робити Трамп, щодо того, до чого готувався Трамп. Тобто було багато розмов, було багато сподівань на те, що Трамп, він грає якусь свою хитру гру, що він таким чином намагається розвести Путіна, що Трамп не кине Україну, що Трамп допоможе Україні, що Трамп не кине своїх союзників по НАТО і взагалі своїх партнерів. Тобто були якісь надії, але останні дні нам чітко показують, що все це виглядає як спланована акція, як такий довгостроковий план. Все, що зараз робить Трамп, все, що він зараз розповідає, це вже не можна відносити до того, що Трамп він там якийсь вспильчивий чи ще щось таке, що він сьогодні каже одне, завтра каже інше. Ні, все це вже виглядає як цілеспрямована акція проти України, проти цивілізованого Заходу. Все це йде для руйнування існуючого е- світу. Да? Ну, по суті, Трамп зараз руйнує не тільки Україну, не тільки відносини з найближчими партнерами та друзями, колишніми найближчими партнерами та друзями Сполучених Штатів Америки. Трамп зараз руйнує все. Зараз хочу вам зачитати його останній перл, да? Ну і потім ми з вами трошки ще про це поговоримо. Повний текст останньої заяви Трампа. Подумайте про це. Скромно успішний комік Володимир Зеленський переконав Сполучені Штати Америки витратити триста п'ятдесят мільярдів доларів. Тут я хочу прокоментувати, що цей скромний успішний комік, він зробив свій бізнес сам. Йому не досталося все це, як досталося Дональду Трампу, да, від його батька. Тобто Зеленський, на відміну від Трампа, це self-made підприємець. Тобто це дійсно підприємець, це дійсно людина з стальними е, яйцями, я би так сказав. Да? А хто такий Трамп? Давайте з вами згадаємо. Це той горе-підприємець, який шість разів банкрутів свої підприємства, які йому досталися в наслідство від його батька. Тобто сам по собі Трамп вартий zero, нічого. Ні як підприємець, і, як ми зараз бачимо, ні як людина. Так, щоб вступити у війну, яку неможливо виграти, яку ніколи не потрібно було розпочинати, але війну, яку він без С Ш А та Трампа ніколи не зможе врегулювати. Тобто зараз він ще й звинувачує Зеленського, що це нібито Зеленський умовив Сполучені Штати Америки дати гроші для того, щоб Зеленський розпочав цю війну. Ну, так перекручувати історію, так перекручувати події, це вже, знаєте, ну це школа Путіна. Я от це все читаю і я чітко бачу рога Путіна за цим старим придурком Трампом. Ну, іншого у мене немає. Ну, це, я не знаю, як це можна сказати.
Так, Сполучені Штати витратили на двісті мільярдів доларів більше, ніж Європа. І гроші Європи гарантовані, тоді як Сполучені Штати нічого не отримають назад. А де докази? Покажи нам, будь ласка, скільки ви дійсно витратили на Україну, скільки грошей пішло до України, скільки грошей залишилося по кишенях Сполучених Штатів Америки. Всі ці бла-бла-бла, які каже Трамп після його шістдесяти мільйонів загиблих росіян під час Другої світової війни, після його чотири відсотки українців тільки підтримують з президента України, да? Тобто всі ці його слова варті нічого, нічого. Портові проститутки кажуть більше правди, і словам портових дівок можна більше довіряти, ніж словам цього старого пердуна, який добрався до влади. Ну як добрався? Вже для мене якось так стає більш-менш очевидним, що він не просто так добрався, да? І Маск його не просто так обхаджував. Тобто тут гроші, гроші ростуть з Кремля, уші ростуть орковські, так вже прям конкретно вони ростуть. Так, чому сонний Джо Байден не зажадав вирівнювання, якщо ця війна набагато важливіша для Європи, ніж для нас? Нас розділяє великий прекрасний океан. Тобто війна для Європи більш вигідна, ніж для Сполучених Штатів Америки. Це заявляє президент Сполучених Штатів Америки. Це говорить людина, яка зараз очолює країну, велику країну, найбільшу економіку світу, яка протягом десятиліть була таким маячком для всіх розвинених країн, які хотіли бути такими, як Сполучені Штати Америки. І це зараз каже президент цієї країни. Це зараз президент цієї країни кидає Європу, кидає буквально всіх. Да? І це вже, ну, це вже не можна сказати, що ну, це ж Трамп, він сьогодні каже одне, завтра каже інше. Крім того, Зеленський визнає, що половина грошей, які ми йому відправили, іспарилися. Покажіть мені, будь ласка, де Зеленський визнає це. Покажіть мені, будь ласка, прямову, пряму промову Зеленського, або його пост, або хоч будь-який документ, де б Зеленський це визнавав. Тобто все це проста маніпуляція Трампа. Трамп зараз намагається маніпулювати фактами. Трамп зараз намагається маніпулювати тим, що відбувається. Трамп просто бреше, відверто бреше, поки він не надасть будь-якої офіційної інформації, документи якісь, йому не можна вірити ні в чому. Він відмовляється від виборів, займає дуже низькі позиції в українських опитуваннях. І єдине, що йому вдалося, це грати Байдена як на скрипці, це в латках.
Де він бачить, що Зеленський відмовляється від виборів? Є Конституція України, яка забороняє вибори під час військового стану в Україні. Це крапка. Не буде жодних виборів, як би ці два старих придурки не боялися і не хотіли цього зробити. Вони наполягають на цих виборах тільки тому, що вони бояться Зеленського. А якщо ці два придурки старих, я маю на увазі Трампа і Путіна, бояться Зеленського, то це означає, що українці зробили правильний вибір. І українці роблять правильно, що підтримують Зеленського. І на сьогоднішній день підтримка Зеленського набагато більше в Україні, ніж підтримка Трампа в Сполучених Штатах Америки. І ця, я, я не знаю, і, і ця, ця істота щось намагається казати про вибори в Україні і про те, що в Україні нібито не, не, неправильний президент. Диктатору без виборів Зеленському краще діяти швидко, інакше в нього не залишиться країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією, і всі визнають, що лише Трамп та адміністрація Трампа можуть це зробити. Байден ніколи не намагався, Європі не вдалося принести світ, а Зеленський, мабуть, хоче зберегти годівницю. Я люблю Україну, але Зеленський провів жахливу роботу, його країну зруйновано, а мільйони людей загинули без причини, і так триває. І це заявляє, друзі, Трамп. І як я вже сказав, це давно вже не жарти, да? І це вже давно не можна списувати на те, що Трамп, ну от такий у нього підхід до ведення бізнесу. Ні, це не підхід. Це звичайна дурість, це звичайна алчність, це звичайне нерозуміння того, що відбувається навколо. Тобто це звичайний фашизм. І зараз ми з вами спостерігаємо, як, на жаль, велика країна, Сполучені Штати Америки, дрифтують в сторону фашизма. Як ця велика країна перетворюється на фашистський стан. Я не боюся це казати, тому що не можуть нормальні країни підтримувати фашистів. Ми з вами чудово знаємо, що таке Раша і хто друзі Раші. Да? І ось зараз Сполучені Штати Америки дрифтують в те, щоб стати в один ряд з Рашею, з Іраном, з Північною Кореєю. Кореєю. І це вже не жарти. Тобто американці, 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 що ж ви натворили? У мене виникає таке питання. До речі, у мене є декілька питань, дуже прості питання, що і як до Трампа, і до американців, на які б я хотів би почути відповіді. Але про ці питання я вам розповім в наступному відео.
Друзі, я все це читаю, я все це не можу просто переварити. Я так, я не, не сподівався, я не вітав десь там у мріях стосовно Трампа, але я не думав, що буде все так жорстко, так е, цинічно, я би сказав би, знаєте, так відверто і, ну, це просто, це нікуди не натягнеш. Друзі, будемо вболівати за Україну, будемо підтримувати Україну. Я радий і я гордий, що Канада зараз також дає відсіч цьому придурку рижому з чолкою, що Канада зараз впевнено йде на те, щоб зробити альянс з Європою, впевнено допомагає і планує і далі допомагати Україні. І для мене дуже-дуже важливо, хто буде при владі в Канаді. І для мене буде дуже важливо, що влада буде робити саме для України. Про це ми також з вами поговоримо в одному з наступних відео. Тобто, так, ми знаємо, що в Канаді зараз також будуть скоро проходити вибори. І у мене є одне питання до всіх кандидатів. Про це питання я вам розповім в моєму наступному відео. А поки... Поки давайте будемо вболівати за Україну разом, давайте будемо допомагати З С У донатами, допомагати всім, чим ми можемо, щоб Україна і без цього, без цього рижого придурка могла чинити опір і далі, і могла стримувати фашистську рашу і виборювати свою незалежність. Друзі, будь ласочка, підтримайте канал вашими підписочками. Дякую кожному і кожній. Дуже багато підписочок останнім часом, дуже класна активність. Мені, я, я, я вам всім вдячний за все це. Будь ласка, вподобаєчки, будь ласка, коментарі. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.